Вправа дев'ятсот двадцять три. Знайди значення х, якщо. Ну що ж, перше рівняння мінус х у нас дорівнює вісімнадцять. Тут можна по-різному робити. Якщо нам відомо, що протилежне число до х у нас дорівнює вісімнадцять, то саме число дорівнює мінус вісімнадцять. Але як можна це формально записати? Я пропоную знайти протилежне число до мінус х. Записати мінус мінус х. І тоді це дорівнює. Ну, якщо ми тут мінус додали і тут додаємо мінус, то все буде мінус вісімнадцять. Є? Але протилежне число до мінус х це буде саме число х. То виходить, що х у нас тоді дорівнює мінус вісімнадцять. Є? Тобто замість х, якщо поставити мінус вісімнадцять, то якраз наша рівність буде правильна. Переходимо до другого рівняння, мінус х дорівнює мінус сім. Давайте знайдемо тоді протилежне число до лівої і правої частини. Тобто ми записуємо, що мінус мінус х це дорівнює мінус, а тут пишемо мінус сім. Є? Ну що ж, протилежне число до мінус х це буде х, а протилежне число до мінус сім це буде сім. То записуємо, що х у нас дорівнює сім. Є? Тобто, якщо ми замість х поставимо сім, якраз наша рівність буде вірна. Далі третє рівняння мінус х дорівнює нулю. Ну що ж, візьмемо тоді протилежне число до мінус х, то мінус мінус х дорівнює. Протилежне число до нуля, так, навіть так не записують, мінус нуль це буде просто нуль. Є? Протилежне число до х це буде просто х, то виходить, що х дорівнює нулю. Так? Е, тобто нуль, бо протилежне число до числа нуль також буде нуль. Гаразд, ми знайшли всі корені рівняння, записуємо тоді відповідь. Отже, в першому завданні записуємо відповідь у нас число мінус вісімнадцять. В другому завданні записуємо сім. І в третьому завданні записуємо нуль. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь з протилежними числами. На цьому вправу завершено.